В цій грі за Грецію ми збираємося отримати три досягнення. Нам треба буде забрати всю Турцію, після того воссоздати Візантію та забрати Албанію. Сажаємо короля під арешт та беремо девальвацію драхми. Ставимо конвойчики, поліпшуємо відносини з чотирма країнами та беремо оцей чудовий фокус, який дасть нам пром. Робимо грецьке чудо. Я, кстати, без поняття, що в нас сіре, я щось з монтажом напортачив. Після цього беремо цей фокус, а щоб він виповнився, нам треба 20% підтримки війни. І дивіться, він у нас відміняється, ну, по приколу просто. Я, звісно, не дуже зрозумів, що, але по факту нам все, перекрили всю гілку дальніших фокусів на пром. Ну що, тоді республіканці домой. Далі у нас компроміс з монархістами, але швидко відміняємо цей фокус і беремо мобілізувати економіку, бо в нас піднялась підтримка. Далі ми цю економіку не опустимо. Далі згадуємо, що там, спогади Анатолійської катастрофи, оцей весь бред. Тут у нас божевільний з'являється. Беремо оці два фокуса. Беремо фокус відродження великої ідеї. Приглашаємо тільки британців і французів, які ми, кстати, долг не виплачували, і вони відказуються, не приходять. Тому беремо фокус жах і страх і готуємось воювати. Вся наша армія вже готова прийняти бій. Після чого вискакує івент, де Греція становиться фашисткою. Ми беремо і нападаємо на Турецьку імперію. Турція теж у нас стала фашисткою. Ну, не боїмося, беремо, і вона йде в наступлення. Тут у нас починає вже флот битися, а ми готуємо, щоб робити тупорилі висадки і по тупорилому захватувати цю країну. Ну да, ми ж не можемо нормально, ми тільки можемо абузити ось такі висадки. А не чесно грати. Ну, дійсно. Питаємось вже зробити висадку, але із-за того, що Турція розіжралась, вона навіть в осій клітинці держить дивізію свою. Ну, нічого страшного, ми Турцію быстренько попускаємо і починаємо проходити її. Беремо і починаємо крити її, щоб в неї дивізій стало менше. Оце правильно. От тільки подивіться на цей чудовий котел, який зараз закриється. О, просто чудо. Моєї наглості нет предела, тому ми беремо і сразу починаємо битися до Стамбула. Беремо і успішно в нас не виходить до нього пробитись, і тому ми беремо і тактично відступаємо.
Робимо ще раз таку висадку, щоб уже спилити її. Ось так. Робимо ще одне окруження. Ну як окруження, закриваємо дивізії. І знову зараз будемо питатися долбитися в Босфор. Турецька дивізія вирішила зайти сюди, але ми беремо і її закриваємо. Все. І назад йдемо. Далі робимо знову висадку і закриваємо вже не так багато дивізій, а тільки одну. Дивізії настільки мало, що вона бере і просто вже не криє, тому беремо і бистренько зараз окружаємо. Навіть в Стамбулі нікого не було, дивізії от настільки мало. І ще котел в Єдінграді якомусь, я не бачу. Ось. І переходимо, да, всі наші лошаді переходять і йдуть в масштабне наступлення. Рисуємо план на цю турецьку імперію і просто починаємо пробиватись. Просто пробиваємося і готуємося ще висадку робити в Румунію. На мирній конференції забираємо всі території Турції, не забуваємо ще її єдиний кораблик, який залишився. І все, анексуємо і виходимо. Далі заходимо в рішення. Так, ну зараз зайдемо, як я тільки розберуся зі своїми воєнними заводиками, любими. Так, і заходимо в рішення. От тепер тільки заходимо в це рішення. Давайте я включу вам мої воплі.
А, дивіться, відродить Візантію. О, дивіться, дві ачівки.
Сподіваюся, вам зашло мої воплі, де я беру і з пердящим мікрофоном щось скажу, що я получив два досягнення. Як ви можете замітити, я не дуже радий, бо я в Хойку вже, питаюсь получити ці достиження, не грав порядка 20 часов. А далі ми, звісно ж, на Румунію забиваємо болт і собираємось напасти на любу нашу Албанію. Але якогось фіга Чехословакія рішила, типу, що вона така сама. Ну, то есть, має якийсь вплив, розумієте? І заслуговує воювати з нами, з Візантією цілою, розумієте це? Але поки це все було, ми зараз беремо, об'являємо війну Албанії цій і, бачите, навіть не чувствуємо, просто не чувствуємо оце все.
Не відчуваємо. Зараз ми флот питаємось поставити. Ось так. Нас таки бере, ну, здається, якийсь альянс тупорилий проти мене чогось. Ну, я просто вже починаю, ну, входжу в якусь іресраку, в пригород яку столиці, а ні, в саму столицю. І в нас ще Албанія чогось держиться, якогось фіга. Ну, не бойтеся. Зараз вона капне бистро. Тільки самолітики якісь тупорилі виставлю, щоб хоча б щось було. Це щось жах, я задовбався вже мотати. О, все, вона зараз должна капнути. А ні, ще не капнула якось фіга. А, капнула. І ось моє досягнення. А на цьому всьому я вже хочу закінчувати, бо є маленька проблема. Мої тупорилі дивізії не можуть зробити висадку, тому що не вистачає превосходства на морі. Тому наша каточка зайшла в тупик. А, і ще в Румунії не можу висадитися, бо вона держить всі абсолютно дивізії в морських територіях. Я просто не можу висадитися. Ну, тому всім пока-пока.